Половину поля, коли ми контролюємо м'яч, Дубінчак віддає на Буяльського, той знову ж таки на лівий фланг. Денис Гармаш може бити по воротах, в нього хороший поставлений дальній, він виконує цей удар за меж штрафного майданчика.
Семеро.
Динаміців фактично, враховуючи Волошина, принаймні, який неподалік. Майже на лінії зараз Волошин побореться в повітрі і залишається з м'ячем, входить до штрафного майданчика. Волошин прострілює, можна закривати цей пас.
За нього.
Зіграти візаві, тому він не дочекався, коли Акінтолі почнуть допомагати, і атака динамівської команди продовжується. Водночас через правий фланг, але залежність як країни на нашу територію, відстоюючи наші кордони, повертаючи наші землі, а тим часом Караваєв прострілює на ближню, але тут є підбирання за Гармашем, удар і добивання від Волошина. Кілька нагод одразу в «Динамо». Але й тут не на Гармаша, хоча Денис був повністю відкритий.
Не забувай наші.
Ось тільки зараз Денис заграється вже іншим партнером і заробляє фол на собі. Скидати під удар. Ви запитуєте, чи Супряга в запасі? Так, Владислав у запасі, так само, як, наприклад, Костянтин Вівчаренко, центральний захисник Боль, розіграно цей стандарт. Тим часом Гармаш падає, але ж таки на Волошина точний пас робить, і там чи є кому закрити? Є кому закрити! Вже до штрафного майданчика віддає передачу, тут знову Періс, Буяльський, його робота, коли все щільно і не дуже зручно, але для нього комфортно. Віталій Буяльський, от ще раз доказ моїх слів. Як він на дріблінгу тут спокійно розвернувся в один, другий бік, удар здалеку, але не в площину, щоправда, від Сергія Сидорчука, летить м'яч. Ті, хто в резерві. Ну, але це просто підтримування тонусу, яке зазвичай має бути. Це не той випадок, щось, мовляв, показали, розминаються, а, ну, все, через секунду будуть на полі. Ні, а у нас тут на порожньому місці, ну, поки не колотнеча, на щастя, але суперечка так точно на словах виникає. Така міні-штовханина, добре, що холоднокровні партнери знайшлися, хоча є ще тут продовження. Цього б не хотілося. Хоча в Туреччині емоційні моменти, вони, ну, доволі поширені, я б сказав. Тут, до речі, давайте зважимо на те, що Денис Гармаш, який, в принципі, сам зазвичай доволі така щиро емоційна людина. Просто він сам такий, це не тому, що він там занадто агресивний, але як він мудро, на досвіді, от розставляє акценти, з п'ятьма, напевно, точно вже футболістами Адани поспілкувався, заспокоюють один одного. Браво. Ну, звісно, браво за те, що от треба емоції прибирати. Тим паче це спаринг, ну, не потрібно в будь-якому випадку.
Ну, от саме з нічого почалося. Тут Денис ніби там, не знаю, що він саме сказав, хотів <laughs> дещо так елегантно прибрати суперника, мовляв, ну це не твоя зона, да, це, це, це мій простір. Відійди, будь ласка. І от щось на цьому фоні, хоча Денис показує, що почалося не з нього насправді, а він пішов сказати щось супернику, як можемо зрозуміти, після ситуації з Ванатом. Добре, що все минулося. Ну що ж, сорокова хвилина. Врешті-решт, проїхали. Сидорчуку жовта. Оце цікаво. Сергій весь цей час, як ми бачили і на повторі в тому числі, він розводив руками і взагалі навіть і не підходив до місця цієї ситуації так, щоб агресивно маю на увазі. Запитуєте, хто у нас двадцять п'ятий, це центральний захисник, друзі, Максим Дячук. сорок третя хвилина. Одразу ж удар, я б сказав, що це не передача з точки призначення стандарту, а саме удар по воротах має місце. І тут у підсумку м'яч у Нещерет опиняє.